Як випускають пляшки, випускають утюги, що, звичайно, зовсім не в'яжеться з нашою радіотехнічною діяльністю, зовсім не в'яжеться, я так вважаю, з тим інтелектом, який є у нас. Нам би займатися іншими, більш важливими справами. Але що зробите? Хоча я вважаю, що радісти мають великий розум, але, очевидно, цього розуму не вистачає десь там вище, щоб задіяти всю цю нашу галузь, задіяти цей великий інтелектуальний рівень, який є в радістів, щоб зробити щось інтересне, щось грандіозне для себе, для людей. І тому хочу побажати вам, перш за все, витримки.
Проводжай нас до місця. Шановні друзі, у нас трішки сценарій міняється, тому що у нас гості, студенти Вінницького технічного університету, вони спішать на захід. Через те я щиро запрошую від вашого імені, від імені Олега Станіславовича, який просив особисто їх запросити. Це наші два ясненьких сонечки. Це Саша Риженко і це Володічка Черниш. Давайте їх запросимо до мікрофону.
Хочемо вас привітати з цим святом, як студентів, так і викладачів. Дуже багато хороших, добрих споменів залишив коледж в наших серцях. Бо дійсно, в цьому коледжі дають фундаментальні знання великі, котрі пригодяться як в університеті, де ми зараз навчаємось, так і в подальшому житті.
Дозвольте сюди запросити Когутенка Максима, студента групи 1ТО1, під ваші, звичайно, бурхливі оплески. Ідіть, Максим. Нема його. Чому нема, не знаю. Шкода. Так, група 2ТО2. Дозвольте сюди запросити Вишлея Ігоря. Спасибі тобі за таку важку працю. Дозвольте сюди запросити Буйновського Романа. Поки він іде, я хочу вам сказати. Дитина до нас прийшла на перший курс. Були трійочки. І от уявіть собі, закінчив перший семестр другого курсу оцей наш Ромочка Буйновський. Дай Бог йому здоров'я, бачите, як виріс. Приємно? Сідайте, будь ласка. Сюди запрошую Дрейка Олександра, Мороза Олександра, Таранюка Петра. Прошу.
Всіх назвав. Купченко Віталій. Спасибі вам. Купченка немає? Сідайте, будь ласка. Третій курс. Група 3Т1. Дозвольте сюди запросити Діденка Богдана і Осипова Руслана під ваші теж бурхливі оплески.
Дорогі юні колеги, побажати вам здоров'я, добра і великих успіхів у пануванні тими знаннями, які ми тут, ваші викладачі, вам будемо представляти.
Група 1Т2. Запрошую сюди Іванова Романа. Прошу. Група 2Т1. Охріменко Леся. Прошу тебе. Довго не стриваючи оплески, бо Леся староста групи 2Т1. Група 2Т2. Вишлей Ігор, прошу. Він сьогодні всі сувеніри забере. Староста групи 2ТО2. Група 3Т1. Марцев Олексій, прошу. І група 3ТО2, командир, я його називаю, Ясинський Ігор Анатолійович. Класний керівник у них, ви знаєте, наш Андрій Володимирович Лозовий. Дякую тобі, шановний командире. Часто у відрядженнях. Він хоче бути майстром спорту, і дай то йому Боже.
Вітати з таким чудовим прекрасним святом, День радіо, телебачення, тобто День радіо. Справа в тому, що коли відкрив Попово радіо у 905 році, це була подія надзвичайна. Але як вже замітили, то в принципі прогрес не стоїть на місці, він завжди розвивається. І постійно, і, мабуть, вже тяжко представити, мабуть, своє життя, де в побуті не буде нас оточувати радіотехнічні прилади, які вже в нашому обіході настільки вже повсякденні, телевізор, там, чайник, і пішло-поїхало занадто багато. Але, в принципі, ту базу, яку отримуєте ви, вона, мабуть, набагато більше, ніж те, що навіть оточує нас, якщо своєчасно, як говориться, це все розуміти і вивчати. Справа в тому, що ця база, яка тут дається, я вже її пройшов, бо 13 років назад я поступав в цей технікум. Тоді він був технікум союзного значення, переходне червоне знам'я і взагалі, як не як підкорявся виключно тільки Міністерству електронної промисловості.
Перше місце Баланчук Володимир. Прошу, Володимир Іванович. Під ваші оплески, група 2Т1.
Із цієї ж групи Шкоропад Іван. Прошу, Таранюк Петро, Шкоропад Іван, знову і Петриця Станіслав. Хімія. Дівчатка там танцюють, співають, їм цукерочки, тортики. А хлопці брин-брин, питання по суті. Хімія, біологія. І ось друге місце, бо дівчаткам дали за те, що вони танцюють, перше місце, а нам дали друге місце. Це група 1 ТО2. Виходьте, будь ласка, за цукерками. Хто брав участь, виходьте. От хто любить цукерки. І ваші бурхливі оплески. Подивіться на цих красенів, подивіться, а? Це виграти з хімії практичні питання. Ось група 1 ТО2. А клуб веселих і кмітливих. Ви подивіться, які красені стояли на сцені. Гречні, гарні, виховані. А яка серйозна була програма, яка розумно продумана. Я щиро запрошую сюди всіх учасників клубу веселих та кмітливих. Будь ласка. Оцей свіжесенький тортик, свіжесенький для клубу веселих та кмітливих. А ще хтось з групи 2 ТО, хтось був один, на умі? Капуш, Андрюша, Капуш сюди. Без тебе торт не буде. Так, все. На здоров'я з'їжте.
Кілька приладів, які виготовили студенти 4-3 курсу. Хочемо продемонструвати їх роботу. Зараз Гріша продемонструє роботу, як говорять, каструльок. Це практичні завдання, щоб краще освоїти предмет, який ми робимо по предмету ІЦП Василя Дем'яновича.
Розшифрується, перший курс не знає.
Імпульсні та цифрові пристрої, цифрові мікросхеми. Іменно.
Виконуємо задані нам завдання. От зараз відбувається, прилад, який можна назвати б'ющі огні.
Які зараз вийдуть сюди, розкажуть, візьмуть собі свої медалі і розкажуть, що вони не так просто дістаються. Я б ще хотіла просити Юрія Дем'яновича, якщо він хоче, доповнити два слова. Яка це важка праця і що означає оця медаль на цій стрічечці? Шановні, прошу вас сюди, під ваші бурхливі оплески.
Так, дорогі друзі, я хочу вас привітати з цим праздником, святом радиста, і хочу представити наших студентів, які займаються на третьому курсі і займаються греко-римською боротьбою. Вони займаються цим видом спорту з 13 років.
В нашому місті на базі борцівський «Локомотив». За цей час хлопці здобули високих таких нагород. Вже вони на даний час являються кандидатами в майстри спорту. От. Як говориться, без 5 хвилин майстри спорту. Вони вже, як говориться, спортсмени високого гартунку. Вони тренуються на базі «Локомотив» 6 разів в неділю. Це вчитися, ви знаєте, як на нашому відділенні навчатися важко. І ще знаходити час після занять йти займатися цим не дуже легким видом спорту.